Євгене, що ж, залишилася ще одна гра проти ARDI Logistics, але не зовсім вдалий результат. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Ну, грали добре до останньої хвилини. На останніх хвилинах припустилися прикрої помилки там однієї другої. Та й, в принципі, перший гол також помилилися позиційно при стандарті. Але, ну, це не зменшує, да, там, заслуги команди суперників, бо вони гарно грали. Але я думаю, що і ми сьогодні дали такий справжній бій командам, можливо, по гравцям більш титулованим, ніж там хлопці у нас, але, ну, ми ростемо, зростаємо, навчаємось. Тому нам такі ігри потрібні, в тому числі сьогоднішній там досвід на помилках, це також досвід, який ми, сподіваюся, якось переробимо, да, і в подальшому не будемо такі ошибки допускати.
Сьогодні у вас не був такий численний фан-сектор, як зазвичай. Зазвичай у вас вболівальників багато. Чи можна сказати, що десь відсутність такої кількості вболівальників, як зазвичай, не дала вам сьогодні такого допінгу у матчі проти ARDI Logistics?
Ні, ну, всі хлопці також билися, можливо, навіть <laughs> забагато віддавали і там десь переборщили, да, з емоціями, але, ну, звісно, те, що не вистачає вболівальників, це я повністю згоден. І якби вони були всі, мабуть, нам було б трохи легше. На жаль, тут просто не дуже багато місця, щоб усі помістилися, але вони, ну, сьогодні такі ультрас наші найпалкіші перевірили локацію. Я сподіваюся, що на наступних іграх їх буде більше. Тому думаю,
Ну і останнє питання, які плани, дякую тобі, на ці літні турніри?
ми хочемо максимально от збити состав, да, склад на те, щоб восени заявитися там, мабуть, в першу лігу еліта, бо подивимося, як ми. Тому це для нас, звісно, не без амбіцій, да, турнір. Ми хочемо зайти якомога далі і зайняти найможливіше, ой, як найвище місце, яке нам буде доступно, але, ну, хочемо в першу чергу отримати досвід, награти четвірки і докомплектувати склад для того, щоб восени показати себе добре в майбутніх турнірах. Тому так.
Дякую.
Да.